Сідаємо, трохи з'їжджаємо на краєшок стільця, тазом надавлюємо на сидіння стільця, вирівнюємо поперековий відділ і підборіддя злегка втягуємо в себе, маківкою витягуємося до неба, вирівнюємо шийний відділ хребта. Паличка в нас між великим та вказівним пальцем. Замість палички для початку можна взяти рулон харчової плівки. З цього положення руки плавно підіймаємо. І надавлюємо тазом на сидіння стільця, починаємо плавно витягуватися пальцями до неба. З кожною секундою посилюємо витяжіння. Далі беремо паличку. Кисті у нас або разом, або на невеликій відстані, якщо ви відчуваєте, що ви плечами зажимаєте шийний відділ хребта. Стискаємо паличку і посилюємо витяжіння. Вид збоку. Рівний поперековий відділ. Не запрокидаємо голову назад і не опускаємо голову донизу. Дивимося завжди перед собою. Кисті в нас прямі, не опускаємо кисті вперед і не заводимо кисті назад. І постійно посилюємо витяжіння. З кожною секундою стараємося витягнутися ще сильніше. Надавлюємо тазом на сидіння стільця і більше витягуємось. Спостерігаємо, як включаються в роботу наші плечі, лопатки, як наш хребет витягується в одну лінію, посилюємо витяжіння. Спостерігаємо відчуття в нашому тілі, в м'язах нашого тіла. Сильніше витягнулося. І ще трошки дотягнулися. Руки плавно опускаємо, пальцями витягуємося до стін, а маківкою дуже сильно витягуємося до неба. За рахунок витяжіння пальців до стін ми прибираємо сутулість плечового поясу, а за рахунок витяжіння маківки до неба ми дуже добре включаємо в роботу шийний відділ хребта. Як я вже казав, замість палички для початку можна взяти рулон харчової плівки, ручку або маркер. Паличка нам допомагає посилити витяжіння. За рахунок витяжіння ми прибираємо м'язові блоки і зажими нашого тіла, укріплюємо глибокі м'язи спини, покращуємо циркуляцію крові лімфи в нашому тілі і, що дуже важливо, прибираємо компресію з міжхребцевих дисків, яка дуже часто є причиною утворення гриж і протрузій. Але обов'язково спостерігаємо за відчуттями, через сильні больові відчуття ми ніколи не йдемо. Займатися можна будь-де, навіть сидячи на робочому місці. Виконуємо 2-3 підходи, мінімум по 30 секунд. Якщо вам сподобалася дана вправа, обов'язково поділіться даним відео з друзями, нехай здорових людей буде більше. В описі до цього відео ви знайдете посилання на комплекс вправ, який ви зможете виконувати кожен день. І обов'язково подивіться наступні відео, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Будьте здорові і до зустрічі в наступних відео.